Ну і, власне, дванадцята нуль нуль традиційно на ваших телеекранах спецпроект «Як здоров'я», де ми продовжуємо розповідати про ті захворювання, які найбільше турбують подолян і українців. І сьогодні ми продовжуємо, власне, розповідати вам про епідеміологічний сезон, який вже йде на території нашої держави. Традиційно, власне, є визначений період цього епідсезону, де дійсно і діти, і дорослі частіше хворіють на грип, ГРВІ, ковід, на ці і не лише ці хвороби. Власне, про дітей сьогодні буде йти мова. Її будемо вести разом із інфекціоністкою дитячої комунального підприємства «Хмельницька міська дитяча лікарня Хмельницької міської ради» ЮЛІЯ МЕЛЬНИК. Пані Юлія, доброго вам дня і слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Отож, розкажіть, будь ласка, про те, які дійсно захворювання найбільше домінують в епідеміологічний сезон.
Як ви вже сказали, традиційно в Україні епідсезон починається наприкінці вересня і буде тривати до травня. І в нас є такий прекрасний сайт Центру громадського здоров'я, де, в принципі, ця вся ситуація моніториться, і потижневі звіти подаються, вони публічні, можна за цим слідкувати. А традиційно циркулюють, в принципі, різні віруси, їх є близько двохсот видів. І основними такими, що більш на слуху, це, звісно, грип, коронавірус, а також респіраторно-синцитіальний вірус, парагрип, аденовірус, ну і риновірус, як ми звикли казати в народі, застуда.
Угу. Угу. Знову ж таки, якщо говорити про ті симптоми, які характерні, давайте почнемо з того, до того чи іншого вірусу. З чого починається? Знаємо всі, що грип найперше це температура. З'являється спочатку температура. Чи це у всіх випадках, чи інколи можуть і інші ознаки бути?
Ну, коли ми маємо справу з вірусними інфекціями, то зазвичай симптоми які? Підвищення температури, так, це нежить, це кашель, це біль у горлі, це якась ломота, слабкість. І, в принципі, по цих симптомах ми можемо якось трошки ці віруси відрізняти. Mm-hmm. Особливо на рахунок грипу, як ми вже про це зачепилися, там характерний такий різкий початок, виражена лихоманка до високих цифр і погане самопочуття, кашель пізніше приєднується. Тобто отут, наприклад, нежить не так характерний, як, припустимо, при риновірусі. Аденовірус, якщо вже так про нього казати, він більш може ще характеризуватися ураженням очей, може приєднуватися кон'юнктивіт.
Угу.
Респіраторно-синцитіальний вірус, про який всі говорили в минулому епідсезоні, він більш вражає бронхи, бронхіоли і чіпляється до дітей молодшого віку, до немовлят, до діток до одного року. В принципі, віруси між собою схожі симптоми мають. І якось так в епідсезон запідозрити, коли вже ми маємо справу з домінуванням якогось вірусу, то, в принципі, тоді легше. Плюс у нас є додаткові методи, я думаю, ми про них поговоримо.
Угу. Звичайно, обов'язково, але почнемо з тих симптомів, які мають насторожити батьків для того, аби вони зверталися до лікаря, що, власне, варто вже дійсно до профільного лікаря звертатися, залишати самолікування вдома і йти, власне, в лікарню.
Е, так, незважаючи на те, що більшість вірусних інфекцій, всі вірусні інфекції мають е, симптоматичне лікування, тобто мама має налагодити адекватний мікроклімат в приміщенні, промивати носика, використовувати жарознижуючі за потреби, але все ж таки е, ми, коли з батьками говоримо, ми намагаємося навчити їх розпізнавати такі тривожні симптоми, ми їх називаємо червоні прапорці. Це додасть такої більш якби впевненості в домашньому лікуванні і забезпечить вчасне звернення до лікаря, якщо щось піде не так. Адже розвиток ускладнень ми ніяк не попередимо. Тому варто пам'ятати, що якщо температура висока, не збивається, тримається довго, більше трьох, більше п'яти днів, варто звернутися до лікаря. Або якщо температура піднімається повторно після тимчасової її нормалізації, яка тривала добу і більше.
Угу.
Також повинні насторожити такі симптоми, як різкий біль у вусі, різкий біль у горлі, різкий головний біль, нестримне блювання чи якісь порушення свідомості. Наприклад, якщо дитина дуже сонлива або навпаки збуджена, чи розвиток судом. Також дуже важливий момент, я зараз хочу проговорити, коли у дитини висока температура, от різко піднялася, нібито немає інакших симптомів, ми роздягаємо дитину, ми дивимося, чи немає висипу. Якщо ми бачимо висип, я раджу всім вдома використовувати пробу склянки або е, іншого прозорого предмета, прикладаємо до висипного елементу, висип повинен зникати.
Угу.
Якщо висип не зникає, це тривожна ознака, потрібно негайно звертатися за медичною допомогою.
А якщо можна більш детальніше про цей метод? Склянка прозора, звичайна, просто склянку прикласти до висипу?
Е, так, ми використовуємо, це може бути прозора лінійка, ну, найчастіше це склянка вдома є у кожного, склянка ми прикладаємо до висипу, е, висип повинен зникнути.
Угу.
Тобто ми через склянку ми нічого не бачимо, висип зник.
Угу.
Якщо висип залишається, якщо він більш нагадує нам, ну, синець, можливо, це є тривожна ознака. Тут ми не про вірус говоримо, ми тут е, намагаємося попередити, чи немає часом розвитку менінгококцемії, тому що менінгокок – бактерія, яка надзвичайно небезпечна, і тут також, ну, від цього ніхто не застрахований.
Угу.
Застрахований ті, хто привиті.
Так, як багато хто з батьків, знаєте, якщо там в дитини температура і, власне, ознаки ті, які сказали, чи, чи блювання, чи там порушення свідомості, чи судоми, чи ще щось. Ну, судоми, зрозуміло, що одразу викликається швидка, але вони чекають до ранку, аби звернутися до лікаря. В таких моментах варто чекати до ранку, чи все ж
Тут така ситуація, що не потрібно. Тут потрібно краще, щоб вас оглянув медичний працівник, ну, тобто потрібно звертатися негайно.
негайно?
Так.
Тобто навіть взяти свою машину, поїхати, якщо нема можливості, то навіть швидку визивати, викликати і хай везуть дитину в лікарню, власне, не зволікати.
Так, так, так. А найкраще швидку, так, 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 так. Далі, дивіться, ще симптомом таким, ну, досить таким частим і надокучливим є кашель. Але кашель сам по собі ми не вважаємо тривожним симптомом, і він не є червоним прапорцем. Ми пояснюємо, що потрібно е, звертати увагу, як дитина дихає.
Ми враховуємо частоту дихання і чи дихання є ускладнене. Сам по собі кашель, він нам про, наприклад, розвиток пневмонії, він нам нічого не скаже. Дитина справді може кашляти вдень, може кашляти ніч. Це дуже е, виснажує всю родину. Але це не означає, що з легенями дитини щось не так. Е, коли у дитини розвиваються бактеріальні ускладнення, тобто коли ми підозрюємо розвиток пневмонії, зазвичай дихання прискорене, а також ускладнене, дитина використовує додаткову дихальну мускулатуру. Ми бачимо роздування крил носа, ми бачимо, втягується яремна ямка, міжреберні проміжки втягуються, або животик, наприклад, надмірно роздувається і потім западає. Тобто таке порушення дихання, ускладнення – це також тривожна ознака, потрібно звернутися до лікаря.
Угу. Угу.
Що стосується нежиті, це також частий симптом, і, в принципі, це є нормальним, що він триває не так, як би хотілося, три дні, може тривати до десяти до чотирнадцяти днів, в принципі, так, як і кашель. Але якщо на фоні того, що температура сама нормалізувалася за три-п'ять днів і дитина активна, гарно себе почуває, це, ну, при вірусних інфекціях рахується нормально. Якщо ж слизові виділення е, супроводжуються повторним підвищенням температури до високих цифр або тривають довше, ніж десять-чотирнадцять днів, це також є показом звернутися до лікаря.
Колір нежитю. Також батьки завжди дивляться на те, що дитина видуває з носа. Чи грає це роль?
Це не завжди грає роль, тому що не завжди колір е, виділень, це, власне, говорить нам про якусь бактеріальну інфекцію. Це, ну, іноді буває, все починається з прозорих виділень.
Угу.
Якщо ніс закладений, то іноді то, е, по часу своєму є трошки давній, і він може забарвлюватися ще попаданням туди лишніх клітин, які злущуються слизової, і тому це якби не є ознака бактеріального процесу.
Так. Угу.
Температура також враховується при цьому. І е, ну, коли гнійні дійсно виділення, вони мають такий е, колір специфічний, тут уже якби не сплутаєш. Е, і одне важливе ще таке доповнення: будь-яке прогресуюче погіршення стану дитини, це також вважається е, тривожним прапорцем і потрібно звертатися на огляд.
Угу. Е, якщо говорити безпосередньо про даний сезон, чи е, що зараз очікуєте безпосередньо? Ми знаємо, що для кожного епідеміологічного сезону, я розумію, що, можливо, це трохи зарано говорити про це, та? Якісь характерні нові штами, власне, нові віруси, що буде характерно цього сезону?
Е, дивіться, так, говорити про це ще рано, ми очікуємо грип. Ми очікуємо його близько е, грудень, січень, от десь там він якраз покажеться нам в усій красі.
Це традиційна, та?
Так, традиційно, коли це буде плюс-мінус там вже по тижнях, ну це важко сказати. Е, зараз його не реєструють, принаймні Центр громадського здоров'я дає такі дані. Е, щодо е, прогнозованого
Ну, ковід, якщо говорити, та, то там новий штам. Ми говоримо про те, що...
Новий якийсь вірус, ви знаєте, це той, який діагностували, про нього сказали минулого року як?
Угу. Угу.
Казали про новий респіраторно-синцитіальний вірус. Ну він не новий насправді, це давно відомий, один із великої групи усіх вірусів, що здатні викликати ГРВІ, але просто от про нього сказали, його так е, познайомили з ним, і от ніби він якийсь новий.
Так. Угу.
Насправді, ну, е, таких грандіозних якихось мутацій не очікується. Ми чекаємо на грип А, на грип Б, е, нікуди від цього не дінемося.
Угу. Угу. Стратус, оцей новий штам коронавірусу та підвид омікрону, якщо не помиляюся, говорить про те, що він легше переноситься, ніж були попередні штами коронавірусу. Чи ви спостерігаєте таку картину?
Е, так, зрештою, всі ми здебільшого вже легше переносимо нові зустрічі із певними штамами коронавірусу, внаслідок того, що в нас вже поступово формується якась імунна відповідь.
Угу.
Е, є велика частина вакцинованих людей, тому е, тут, в принципі, ситуація більш така прогнозована, сприятлива. Ну, е, люди, які мають хронічні захворювання, якісь проблеми з імунітетом, зрозуміло, вони будуть хворіти, хворіти важче.
Це якраз таки група ризику, так? Це хроні...
Ну, група ризику, так, хронічні захворювання, проблеми з імунітетом, можливо, люди на хіміотерапії, можливо, люди з онкологією, люди старшого віку, так, сюди відносяться.
Угу. Якщо ми говоримо про дітей, тут група ризику. Чи вік може відігравати роль? Я пам'ятаю, в мене дитина, коли пішла в садок. О, добрий ранок, добрий вечір і доброї ночі було в лікарні.
Е, так, дітки хворіють е, ну, е, вірусними інфекціями якраз найчастіше, коли йдуть дитячий колектив. Е, це такий дошкільнята, вік таких шмаркачів, і нікуди вони від цього не дінуться, вони мусять познайомитися з тими всіма вірусами. І е, я кажу завжди, нормально хворіти шість, десять, дванадцять разів на рік вірусними інфекціями. Головне, щоб це все протікало без ускладнень.
Угу. Ну і таким чином, власне, говорить про те, що саме під час хвороби якраз таки вибудовується те, на що моляться усі батьки, власне, імунітет дитини.
Так, так, так.
Як це працює?
Дитина зустрічається з вірусом. Якщо вона до сих пір його не знала, вона, ну, мусить е, познайомитися з ним, імунна система починає виробляти антитіла, тим самим вона якось та його запам'ятає на певний час, і потім дитина е, буде менше хворіти. Е, в принципі, якщо дитина перехворіла цей садочковий період, потім в школі ця е, частота зменшується.
Угу.
Ви знаєте, ми навпаки, е, от в практиці медичній ми більше е, боїмося в лапках дітей, які не хворіють. От воно ходить в садочок, ми так гарно ходимо, ми не хворіємо. Питання, ну чому? Як так?
Угу. Угу.
Ти ж контактуєш з вірусами, тому ми навпаки такі більш уважні до таких дітей.
Угу.
І ми думаємо, в принципі, ну нічого, значить будеш хворіти в першому класі, в другому <laughs> класі. Все рівно це відбудеться, тому що контакти є і Імунна система активно включається, це її робота.
Говорять про те, що ряд захворювань, це у дорослих, власне, така от спостерігається, чи у дітей така тенденція спостерігається після пандемічних років, та, якщо ми говоримо коронавірус і так далі, та що важче переносять ті чи інші захворювання, навіть звичайне ГРВІ, воно може бути небезпечне своїми наслідками, і такі випадки частішають. Чи спостерігаєте ви це у дітей?
Якщо ми говоримо про пандемію ковід дев'ятнадцять і ніби кажемо, що тоді частота респіраторних вірусних інфекцій була нижчою, ніби вся увага була прикута до ковіду. Що ми тоді спостерігали? Люди були ізольовані, контакти були зведені до мінімуму, дитячі колективи закриті, дистанційне навчання, також маски носіння і дотримання дистанції між людьми. Це все сприяло тому, що в принципі віруси не так активно передавалися. Після цього ми побачили, люди вийшли з дому і нібито вірусних інфекцій стало більше. Ну, це зрозуміло, в принципі, вони з ними зустрілися і їх стало більше, їх почали частіше реєструвати. Щодо впливу ковіду на перебіг е, хвороб в загальному у дітей, е, так, ви розумієте, є такий зв'язок, тому що іноді банальні інфекції можуть протікати якось атипово. Коли ти думаєш, ну що ж таке, що ж тут може бути? Ми можемо м, трошки більш заглибитися в діагностику, і справді іноді ми можемо пов'язувати це з перенесеним ковідом. Е, також неодноразово вже зазначалося, е, що він впливає на частоту загострення бронхіальної астми і, можливо, провокувати розвиток цукрового діабету.
Угу.
Ну, це в більш, звісно, старших групах, але так, така тенденція є.
Угу. Угу. Щодо вакцинації, неодноразово говорили ми про неї, власне, чи варто дітей із якого віку і кого вакцинувати від тих чи інших загроз епідсезону. Та? До прикладу, ми знаємо про грип, та, про те, що, власне, це один із видів вакцини, яка є платною станом на сьогодні, тобто вона не є безкоштовною.
Так.
І, наскільки я знаю, також попередньо говорила також для дорослих з терапевткою, вона говорила, що цієї вакцини зараз вже немає.
Так, на жаль, на жаль, хмельничани, та й не тільки хмельничани, активно розкупили вакцину, подбали про своє здоров'я, готові до епідсезону. <laughs> На жаль, не всім вистачило, але очікуємо, можливо, вакцина з'явиться ще. Вакцинуватися варто взагалі до епідсезону про грип. Ну, це вирішальна роль, тому що в нас є вакцина, яка міняється щороку в відповідності до того, який штам буде більш поширений в відповідному сезоні.
Угу.
І про календар щеплень, який є обов'язково діючий в Україні, ми також не забуваємо, адже про ускладнення вірусних інфекцій ми, ну, не можемо їх ігнорувати. Ну і плюс рекомендовані щеплення від пневмококової інфекції також я раджу, адже це найчастіше, чим може ускладнюватися вірусна інфекція, особливо у дошкільнят.
Е, Вакцина, на жаль, ця не входить в наш календар, вона є також рекомендовою, так, на, на платній основі, але це також добрий вклад в загальному здоров'я дитини.
На платній основі? Угу. Розкажіть, давайте тоді ще зупинимося на тому, я не часто просто ми про це говоримо, як дитину підготувати до вакцинації. Перед тим, якщо дитина, до прикладу, хворіла, там, чи варто відкласти вакцинацію на певний період, на який це період, як слідкувати зранку, як дитина себе почуває перед тим, як йти на вакцинацію?
За сучасними рекомендаціями, в день вакцинації достатньо бути здоровим, гарно себе почувати, не мати лихоманки.
Угу.
Звісно, якщо дитина перехворіла якоюсь вірусною інфекцією, так, вона одужала, вона може вакцинуватися. Якщо це був якийсь, можливо, більш серйозніший вірус, там вітряна віспа, чи, можливо, якийсь ускладнений перебіг, ми радимо трішечки там відкласти тиждень-два і вакцинуватися.
Угу. Щодо, знову ж таки, кожна мама, батько, батьки, та вони намагаються підготувати свою дитину до епідсезону. Хтось купує моно, такі мульти та вітаміни, хтось там обходиться вітаміном Д там, або С, там хтось намагається в дитину влітку впихнути чим більше овочів, фруктів, ягід, власне, зараз ще ягоди є. Що є найдієвішим методом для того, аби дитячий організм найкраще підготувати до епідеміологічного сезону?
Я взагалі не вбачаю такої конкретики в цій підготовці до епідсезону. Я за те, щоб ми дбали про своє здоров'я протягом року і до дитині прививали навички, навички здорового способу життя, не впихували максимум фруктів і ягід влітку, щоб це було в раціоні круглий рік. Тому що найкращі вітаміни, найкращі комплекси – це ті, які в тарілці, це та тарілка, яка кольорова, яка смачна, яка поживна. Плюс це свіже повітря, це регулярна фізична активність, прогулянки, не торгові центри, особливо в сезон, а, а природа, це парки, це прогулянки на свіжому повітрі і активні види спорту.
Угу.
Також це сон, це наш режим дня, це, це екранний час, особливо для старших дітей, це дуже впливає на загальне самопочуття. Плюс, коли вже епідсезон почався, ми можемо максимально зменшити кількість наших контактів, тобто уникати скупчень людей і уникати контактів з людиною, якої вже є ознаки вірусної інфекції.
Угу.
Якщо ми хворіємо, варто залишитися вдома, принаймні, або одягнути маску. Привчаємо дітей часто мити руки, не торкатися зайвий раз обличчя, навчаємо гігієні кашлю, тобто носовичок, прикриваємо ротика ліктем. І ці всі якби, навички ми формуємо постійно, щоб ми вже, коли буде той епідсезон, ну ми не казали, що ми до нього готові. Ми готові, коли ми там вакцинувалися, от, а В загальному ми розуміємо, ми виховуємо здорових дітей, ми дбаємо про своє здоров'я і, в принципі, як то в здоровому тілі здоровий дух.
Щодо тестування, ковід також навчив українців робити тести. Раніше такого масового явища не було, та від певних захворювань було, але це були не вірусні більше, але все ж таки. Ковід навчив українців робити тестування безпосередньо, чи ковід, чи грип, чи ще щось та інше. На вашу думку, наскільки от з перших днів, коли з'явилися перші ознаки якогось захворювання, та це тестування є дієвим? І якщо не з перших, то тоді на який день варто робити це тестування?
Найкраще робити тестування при перших симптомах, перші два дні. І дивіться, ну, рутинне застосування цих всіх тестів, воно не завжди виправдано. Тому що дитина може справді, поки, ну, вона перехворіє три-п'ять днів, вона буде здорова. Нам не завжди там принципово знати, з яким саме вірусом ми мали справу. Якщо це, звісно, вже є сезон, є розвиток якихось ускладнень, ми бачимо, що збільшується частота хворих. Так, ми можемо тестувати більш масово і розширено в плані спектру вірусів, на які тестуємо.
Угу.
Чому? Щоб ми розуміли, що ми маємо справу, чого очікувати. У плані грипу це є вирішальним, тому що ми маємо противірусний препарат. І ми можемо розпочати лікування, воно має дуже гарний ефект.
Угу.
Воно полегшує перебіг хвороби і значно його скорочує. Тому, якщо ми визначаємо грип, ми призначаємо ліки, і ми, в принципі, допомагаємо дитині швидше одужати і уникнути ускладнень.
Препарат, про який ви говорите, це озельтамівір.
Так, озельтамівір.
Та знаю, ми хворіли, ми пили, <laughs> через те запам'ятала цю назву назавжди, тому що дійсно буквально після першої доби дитині стало легше. Після початку, власне, прийому саме цього препарату дитині стало легше. Щодо інших противірусних препаратів, тому що їх є безліч. Заходиш в аптеку, а там просто вітрина рясніє, противірусні і так далі ці препарати. Вони є дієвими і чи можна їх пити, до прикладу, якщо навіть дитина не захворіла, профілактично вживати?
Ні, не існує такої профілактики. Такої профілактики нема. Препарати ці, вони не мають точки прикладання. Є ще окрема група противірусних препаратів, але це зовсім інші інфекції, це не в плані гострих респіраторних вірусних інфекцій. Тут тільки проти грипу ми маємо озельтамівір.
Угу.
Все решта, в принципі, ми ігноруємо і не використовуємо в медичній практиці.
Угу. Щодо тих ускладнень, яких, про які ви говорили, та чи можна якось убезпечити свою дитину від е, е, ускладнень під час даної хвороби? Чи все ж таки не варто робити ніяких рухів, варто просто спостерігати і той режим дня, та про який ви говорили, його дотримуватися?
Дивіться, коли дитина хворіє, ми забезпечуємо їм їй адекватне середовище. Так, ми провітрили, ми е, зволожили достатньо повітря, щоб слизова носа не, пере, не пересушувалася. Ми зволожуємо дихальні шляхи, ми використовуємо е, жарознижуючий препарат, або ж ми використовуємо противірусний препарат у випадку грипу. Mm-hmm. Якщо ми кажемо, що десь там щось, ми е, не пролікували якийсь там кашель чи якийсь там нежить, воно опустилося, все, не долікували, є ускладнення, нема такого. Мама аж ніяк не вплине на те, чи будуть ускладнення, чи не будуть, якщо вона, звісно, сприяє оцим всім умовам, які я перелічила вище. Тобто, чи буде в дитини отит, чи буде в дитини пневмонія, бронхіт, ну, на жаль, ми не можемо знати з перших днів. Ми рекомендуємо, звісно, дотримуватися цих простих вимог і слідкувати за станом дитини в плані вчасного розпізнавання якихось тривожних ознак червоних прапорців. Все. Більше ми ні на що впливати не можемо.
Ну і знову ж таки, знаєте, дуже часто батьки при перших ознаках в дитини якоїсь певної хвороби, в них починається паніка, власне, і так далі. Як батькам все ж таки зберігати, от наостанок ваша порада, зберігати той холодний розум в таких ситуаціях та, власне, пам'ятати оті настанови, про які ви говорили?
Це важко, це дуже важко. Якщо дитина хворіє раз за разом, тиждень в садочку, два тижні вдома, це дуже виснажує, хочеться дати чарівну таблетку. Батьки панікують, але я вам так скажу, дитині завжди більше допомагає спокійна мама, це найкращі ліки. Якось намагатися трошки так переключатися, виходити на вулицю, <laughs> трошки змінити обстановку і прийти до дитини разом з своїм лікарем сімейним, бути на зв'язку, збільшувати свою обізнаність, цікавитися і дотримуватися цих простих рекомендацій, тому що справді ми своєю панікою ми нічому не зарадимо.
Взяти себе в руки.
Але вчасно відреагувати спокійно, коли ми бачимо, що щось пішло не так, це, звісно, буде на користь.
І ще, знаєте, колись була така, власне, штука, що якщо дитина захворіла, все, ми сидимо вдома, дитина, там, ми не відкриваємо вікна, навпаки, намагаємося її закутати, та, щоб вона там зігрілася і так далі. Зараз лікарі, в принципі, рекомендують, якщо дитина себе нормально почуває, в неї немає температури, виходити на двір, правда, обирати місця, які менше людні.
Звісно, прогулянки ніхто не забороняє, це тільки на користь дитині. Якщо немає високої температури або ви збили температуру, і дитина себе гарно почуває, ну ми неодноразово таке бачили, дитина вже хату перевертає, ну то як можна в цій хаті сидіти? Вийти погуляти, не на дитячий, можливо, майданчик, не в торговий центр, не в дитячу кімнату, а просто на вулицю, в парк, подихати свіжим повітрям, хай дитина трошки порухається, це на користь.
Угу.
Пані Юлія, ми вам щиро дякуємо за те, що прийшли до нас.
І я вам вдячна.
Власне, ЮЛІЯ МЕЛЬНИК – це інфекціоністка дитячого комунального підприємства Хмельницька міська дитяча лікарня Хмельницької міської ради була з нами. Говорили про епідеміологічний сезон, як убезпечити свою дитину, що робити, якщо. Ну і найголовніше, знову ж таки, порада раптом, якщо необхідна допомога лікаря, якщо стан дитини загострюється і ви вже не справляєтеся, не тягніть, обов'язково звертайтеся до лікаря або до свого сімейного, власне, або до педіатра, в разі чого, власне, визивайте також швидку. Не потрібно цього боятися.